Прибувши до Кішкіндхи, де царював Валі, Рама та інші сховалися за густими деревами. Сугріва жахливо загорлав, викликаючи Валі на бій. Почувши це, Валі вийшов розлючений, і брати почали битись в рукопашну, неначе планети Меркурій та Марс на небі. Рама спостерігав це здалека, наміряючись убити Валі. Валі почав брати верх, і Сугріва потребував Раминої допомоги. Але брати були такі подібні один до одного, що Рама не міг розпізнати, хто Валі, а хто Сугріва. Отже, якби Рамина стріла влучила помилково в Сугріву, все пропало б, і тому Рама не міг вистрілити у Валі. Нарешті Сугріва був переможений і, не побачивши поблизу Рами, втік до гори Руш'ямука і сховався там. Рама і Хануман та інші міністри Сугріви також повернулись до гори Риш'ямука. Сугріва став перед Рамою з сумним виглядом і сказав: «Рамо, якщо ти хотів так осоромити мене, чому ти не сказав мені цього заздалегідь?» Рама відповів, бажаючи заспокоїти його: «Ви обидва брати такі схожі між собою, і голосом, і обличчям, і мужністю, що я не міг розпізнати, де ти, а де Валі. І тому, якби я помилково вбив своєю стрілою тебе, все пропало б, і я був би винний у тяжкому гріху, загубивши того, хто дав мені захисток. До того ж, з твоєю смертю я втратив би надію досягти своєї мети. Лакшмана і Сіта й я до твоїх послуг, а ти наша єдина надія в цьому лісі. Отже, прошу тебе, вибач мені. Почни тепер знову битися з Валі. Але познач себе чимось, щоб я міг розпізнати тебе під час твого двобою з братом. Лакшмано, зірви он ту розквітлу ліану. Рама надів на шию Сугріві гірлянду квітів і додав: «Тепер будь певен, ти знищиш свого ворога». Заспокоєний цими словами, Сугріва знову приготувався до бою. І всі вони, Рама, мавпи міністри Сугріви та інші, знову вирушили в похід. Ідучи повз чарівні озера та гори, вони досягли Кішкіндхи. Рама, Лакшмана і чотири мавпи, в тому числі Хануман, сховались за деревами. Сугріва наблизився і почав викликати Валі, жахливо горлаючи. На той час Валі весело розмовляв зі своєю дружиною Тарою у себе в покоях. Почувши крик Сугріви, він у ту ж мить передірвався з ложа. Але Тара вхопилась за його ноги і почала благати. «Я боюсь, якщо переможений ворог знову підніс голову проти тебе і його крик лунає ще жахливіше, ніж раніше, значить, тут якась хитрість. Краще й не йди битись, благаю тебе.
Наш любий син Ангада вже дізнався від шпигунів, що сини царя Дашаратхи, Рама й Лакшмана, прийшли в ліс Дандака, і Сугріва напевно заручився їх допомогою. Рама дуже могутній. Він – джерело святості, перший захисник нещасних. Він оборонець тих, кого пригнічують вороги, найславетніший на землі. Тому прошу, вислухай мене і не виступай на цей раз проти нього. Сугріва твій молодший брат, не сварись з ним. Даруй йому його провину і тримай його при собі як свого наслідника. У мене недобре передчуття. Так благала Тара і всіляко вмовляючи Валі. Але він запевнив її, що переможе, і просив заспокоїтися і не тривожитись за нього. Потім, незважаючи на її благання, Валі з голосним, загрозливим зойком вийшов з міської брами. Між двома братами зав'язався жахливий бій. Вони били один одного кулаками, ногами і гілками з дерев, але жоден не втомлювався і не здавався. Через деякий час Рама, переконавшись, що справа Сугріви погана, пустив у Валі стрілу. Так було умовлено й вирішено заздалегідь. Рамина стріла простромила груди Валі, і він у ту ж мить звалився додолу, стікаючи кров'ю. Так упав цар Валі від згубної Раминої стріли, і як у ніч повного місяця падає прапор Індри в Ашвіні. Але на шиї Валі було золоте намисто, подароване Індрою, який обіцяв йому, що поки носить це намисто, він безсмертний. Тому Валі не вмирав, і жодна ознака смерті не з'являлася на його обличчі. Дивуючись його мужності та завзяттю, Рама й Лакшмана наближились до нього і віддали шану героєві. Тоді Валі почав докоряти Рамі, кажучи: «О, Рамо, ти славетний царевич, сяючий, гарний на вигляд, благородний, обдарований силою, праведний. Чи ж личило тобі вбивати мене стрілою, коли я бився з іншим? Люди вихваляють тебе як мудрого та доброзичливого до своїх підданців. Як же ти зробив такий несправедливий вчинок? Справедливість у вчинках, самовладання, побожність, стійкість і непримиренність до злих – ось царські чесноти. Мені здається, що зовнішньо ти шляхетна людина, але маєш грішне серце, подібно до грішників, що одягнені в убрання благочестивих наставників, або до тих злих людей, що говорять солодкі слова. І я не заподіяв тобі жодного лиха, не захопив ні твоєї землі, ні міста. Поясни ж мені, будь ласка, за що ж ти поранив мене, коли я невинний?
Всі, хто справедливий, кажуть, що тільки боягуз вбиває із засідки і вбиває того, хто не б'ється з ним. Чи ж тобі не сором дивитися в обличчя благочестивим людям, коли ти дієш так? Якби ти став передо мною віч на віч, або принаймні дав мені побачити себе, я б показав тобі шлях на небо. О, Рамо, як змія, що жалить сплячого, ти вбив мене, скорившись велінням мороку, ховаючись від мене. Ти вбив мене не тільки ради блага Сугріви. Якби ти сповістив мене раніше про свої наміри, я б повернув тобі твою дружину Сіту в один день і прогорнув би силоміч того грішника Равану, її викрадача навіть з глибини океану з-під землі. Що ж до моєї смерті, то мені байдуже. Все одно колись треба вмирати. Хай буде так. Що зроблено, того не повернеш. Віддай моє царство після мене Сугріві. Хоч ти й нечесно вбив мене, але Сугріва має право бути моїм наступником. Рама вислухав докори Валі й спокійно відповів. Валі, ти ганиш мене, не обміркувавши як слід. Що правда, що ні, як годиться діяти, а як не годиться. Слухай мене. Вся ця країна належить родині Ікшваку. В Айодхі зараз царює Бхарата, і він повинен вершити правий суд. Інші начальники, і я серед них, мандрують по різних місцях його царства, щоб встановити мир та порядок. Ти був зовсім засліплений пристрастю і діяв проти правил, релігії і справедливості, всупереч правосуддю й сумлінню. Старший брат і наставник для людини все одно, що батько. Так само молодший брат і учень все одно, що син. Ти ж, зійшовши з путі праведних, маєш за полюбовницю дружину свого молодшого брата, свою невістку, що мала б бути тобі за дочку. Це непростимий гріх, і ти заслужив смертної кари. Шастри ухвалюють знищення того, хто під впливом пристрасті гвалтує свою власну дочку, сестру або дружину молодшого брата. Такий заповіт Бхарати, володаря землі, і ми підкоряємось його наказам. Наш законодавець Ману встановив двоє правил, щоб сприяти добрим звичаям, і всі релігійні пастирі визнають їх, і я теж їх додержуюсь. Якщо грішники покарані своїм царем як належить, гріхи їх даровані, і вони йдуть на небо, наче праведні. Також і злочинці звільняються від гріхів після того, як цар покарає чи простить. Але той цар, що не виконує свого обов'язку карати злочинця, має сам терпіти наслідки гріха.
Згідно з цим, деякі царі дістали спасіння після того, як потерпіли кару за свої грішні вчинки. Тебе покарано, як належить за твій гріх. Тому ти тепер вільний від його наслідків. Рама вів далі. Тепер я хочу пояснити тобі, чому я вбив тебе з засідки, коли ти звинувачуєш мене в цьому. Багато людей живляться м'ясом диких звірів, ловлячи їх у тенета, душачи або вбиваючи їх різними засобами. Вони вбивають відкрито або з засідки. Це звичайний, визнаний всіма спосіб полювати на лань, коли вона біжить, і тоді, коли стоїть нерухомо. Навіть побожні царственні ріші полюють так. Отже, оскільки ти мавпа, з мого боку не є гріхом убити тебе, зустрівшись з тобою віч на віч, із засідки чи коли ти б'єшся з кимсь іншим. Почувши пояснення Рами, Валі визнав свою помилку і перестав обвинувачувати його. Він сказав, склавши долоні: «Рамо, ти справедливий і доблесний, ти сказав правду. Тепер я не шкодую, що мене вбито. Прошу, вислухай моє єдине прохання. Мій юний син Ангада, що його я випестив з великою любов'ю, загине без мене. Я доручаю його твоєму піклуванню. Це мій єдиний син, народжений моєю любов'ю дружиною Тарою. Він ще зовсім молодий. Твій обов'язок підтримати його. Ти вмієш відрізняти правду від неправди. Ти цар всієї країни. Прошу тебе, будь до нього таким же добрим, яким обіцяв бути до Сугріви. І хай він і Сугріва будуть тобі такими ж рідними, як Бхарата й Лакшмана. Рама заспокоїв Валі і пояснив, що нікого не слід винуватити в тому, що сталося. Покарання звільнило Валі від його гріхів. Нарешті Рама запевнив його, що піклуватиметься і за Ангаду, і за Сугріву. Після цього Валі втратив свідомість. Цариця Тара, почувши страшну звістку про загибель чоловіка, прибігла і побачила, що він лежить мертвий на землі. А Рама, Лакшмана й Сугріва стоять поруч. Вона обняла Валі й почала голосити. «О, мій володарю, ти покинув нас безпомічних. Ти знехтував моїми порадами, ось які жахливі з цього наслідки. Хто тепер піклуватиметься про мого любого сина Ангаду й мене? Ой, Леле, загинула я тепер зовсім. Хануман заспокоїв Тару добрими словами і порадив їй покласти всі надії на Ангаду і не оплакувати смерті Валі в тих обставинах, що привели його до загибелі. Він також порадив їй готуватись до похоронних обрядів. Валі, що був уже на краю смерті, глянув навкруги, стиха зітхнув, покликав Сугріву ближче до себе й сказав: Брате, судилося так, що наша колишня взаємна любов обернулась у взаємну порожнечу, що я став царем, а ти був змушений жити в лісі. Нехай так. Тепер прийми царство і піклуйся про Ангаду, як про свого власного сина. Я не можу вмерти, поки на моїй шиї це золоте намисто, подароване мені Індрою. Я віддаю його тобі. Ти гідний його. З такими словами Валі зняв із шиї намисто і одягнув його на Сугріву. Потім промовив останнє повчальне слово Ангаді. Ти повинен завжди слухатись свого дядька Сугріву. Він захищатиме тебе, як власного сина. Слухай його порад. Завжди роби гідно з його бажанням, і ти будеш щасливий. Відразу ж після цього на обличчі Валі з'явились ознаки смерті, і життя відлетіло від нього, залишивши мертвим його мертве тіло. Тоді всі мавпи, Сугріва й інші, почали плакати. Цариця Тара поринула в безодню відчаю, глянувши на обличчя свого мертвого володаря. Вона впала додолу і, обіймаючи його, заголосила, оплакуючи трагічну загибель чоловіка. Сугріва був також схвильований важким становищем Тари та її сина і почав гірко плакати. Переможений горем, він був готовий померти разом із братом і попросив у Рами дозволу зійти на братове погребне вогнище. А Рама й сам був глибоко зворушений і почав лити сльози. Тоді Тара, звернувшись до нього, сказала: «Ти володар Всесвіту і рятівник безпомічних, пошли й мене на небо, вбивши тою ж стрілою, що нею ти вбив Валі. Він, напевно, чекає на мене на небі й сумує. Розлучившись зі мною, він не звертає уваги на небесних апсар. Боже, Рамо, ти ж сам знаєш, як важко розлучатись. Зглянься ж на мене й пошли на небо, щоб я зустрілась там із Валі.
Зворушений скорботними словами Тари, Рама почав утішати Сугріву й Ангаду. Померлий не має спасіння й супокою. Коли тужать його родичі, немає йому блага від того, коли за ним плачуть. Кала, смерть, переслідує кожну істоту, і тільки він один допомагає завершити будь-яку справу. Це доля спонукає людину діяти. Ніхто нічого не робить сам від себе. Кожний діє, як звелить доля, і дістає те, що кому призначено. Кала нікого не залишає. Навіть Яма, володар Кали, не може уникнути долі. Ніхто нічого не може зробити, нехтуючи смертю. У Кали немає братів. Смерть не зважає на доблесті, не зупиняється ради будь-чиїх друзів чи родичів. Взагалі, мудрий повинен розуміти могутність і значення Кали. Навіть релігія, багатство та пристрасть підлеглі Калі. Цар мавп Валі знайшов славну смерть. Пам'ятай про це і готуйся зробити те, що тобі призначено. Поки Рама втішав так царицю, Лакшмана порадив Сугріві вжити заходів разом із Тарою та Ангадою щодо похоронних обрядів. І сказав Тару, мавпі шляхетного роду: «О, Таре, йди зараз же в місто і влаштуй, щоб усе перевезли тіло Валі. Наш обов'язок тепер приготувати все потрібне». Тар швидко вирушив до міста і привіз колісницю, на якій стояв небесний трон. На ній були гарно намальовані солдати-піхотинці, дерева і птахи. Це була бойова колісниця, оздоблена різними прикрасами й гірляндами, обсипана червоним сандаловим порошком, обплямована міцним перекладинами і вкрита дорогими тканинами. Сотні мавп зібралися, щоб взяти участь у похоронній процесії царя Валі. Тіло Валі поклали на трон у колісниці і прикрасили різними оздобами, гірляндами й тканинами. Колісницю везли кілька високопоставлених мавп, що славились відвагою, бо останні почесті доблесному найкраще віддають доблесні воїни. Тар розсипав багато дорогоцінного каміння на колісниці і йшов на чолі процесії, тримаючи Ангаду за руку, а Сугріва та інші мавпи йшли за колісницею. Тара та інші жінки були позаду всіх і голосно ридали. Весь ліс сумував з приводу смерті царя. Був складений стос із сандалового дерева. Сугріва й Ангада поклали на нього тіло Валі, запалили вогонь і, згідно з релігійними звичаями, обійшли навколо нього. Потім, після закінчення похоронних обрядів, мавпи разом з Сугрівою й Тарою зробили узливання в честь царя Валі. Все це було справлено в присутності Рами.
Після цього Сугріва в супроводі всіх вельможних мавп з'явився до Рами, і Хануман почав просити: «О, володарю, твоєю милостю Сугріва дістав це велике царство у спадщину. Це було нелегко здійснити. За твоїм наказом ми ввійдемо в місто і увінчаємо Сугріву, піднесемо йому запашних квітів, шати і дорогоцінності, і возведемо його на трон Валі. Ми просимо тебе зробити нам ласку бути присутнім на святі». Рама відповів: «Ханумане, я не можу входити в жодне місто й село за суворою забороною батька. Ідіть в печеру Кішкіндха і коронуйте Сугріву згідно з встановленими релігійними обрядами. Не забудьте оголосити Ангаду, сина Валі, царевичем-наслідником. Він старший син старшого брата Сугріви, і він цілком здатний бути його спадкоємцем. Ханумане, щойно почався перший місяць дощової пори. Це несприятливий час для виконання моєї справи. Ви перебудьте щасливо дощову пору у Кішкінді, а ми тут, у цій горі». Сказавши так, Рама попрощався з мавпами. Тоді міністри відвели Сугріву до міста і з великою пишністю коронували. Всі вони присягли на вірність і віддали шану цареві, упавши ниць перед троном. Вони побризкали священною водою із дорогоцінних ваз і піднесли жертовні дари – золото, самоцвіти, траву, масло і мед. Брали участь у святій танцівниці. Жерці приймали дари, співали встановлені молитви. Прочани набрали з священних річок із океану воду в золоті глеки, звідти переливали в невеликі вази та в роги диких буйволів, а потім за звичаєм лили на Сугріву. Цар Сугріва втішав кожного міністра й сановника і віддавав кожному належну шану. Потім Ангаду оголосили царевичем наслідником, як наказав Рама, і всі вигукнули: «Перемога Сугріві, слава Сугріві!» В цей сприятливий час місто Кішкіндха в гірській печері було прикрашене прапорами і повне веселощів і святковості. Цар Сугріва, діставши царство Кішкіндхі, повернув собі свою дружину Руму і почав мирно і щасливо царювати.